Доброго ранку, діти! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Звісно, зима. Перший місяць зими називався грудень. Але він уже закінчився, і на зміну його прийшов другий місяць зими, який називається січень. Січень – другий місяць зими, але перший місяць в новому році. Вийшов січень у кожусі, білі брови, білі вуса, біла торба у руках, зорі світяться в очах. Січень сипав із торбинки сніг на сосни і ялинки, а з дерев на гілочки сніг трусили білочки. Подивіться, в мене ось є така гарна зимова чарівна квітка, а в ній на пелюстках ми можемо побачити ознаки зими в неживій природі. Давайте будемо відкривати по одній пелюсточці та називати ці ознаки. Ось перша пелюсточка. Що ви бачите на деревах? Вірно, дітки, це сніг, адже взимку випадає з хмаринок сніг. Наступну пелюсточку. Що в нас може бути взимку, коли дуже сильно падає сніг, вітер завиває? Це хуртовина. Бачите, які засніжені дерева, сніг такий лопатий падає. Наступне. Взимку у нас короткі дні та довгі ночі, так? Наступна. Погляньте, що це з водичкою трапилося. Вірно, водичка взимку замерзає, так? Отже, взимку замерзають всі водойми, бо температура дуже низька. Далі, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що малює на вікнах візерунки? Вірно, це мороз. Мороз, бачите, які гарні-гарні візеруночки намалював. І остання пелюсточка цієї квітки. Коли на вулиці було вдень або вночі тепло, а зранку вдарив мороз, то на деревах з'являються ось такі гарні-гарні крижиночки. Це називається іній.
Погляньте, а всередині цієї чарівної зимової квіточки ми бачимо гарну-гарну сніжиночку. Молодці! Дітки, а подивіться, будь ласка, ось на цей малюнок. Розгляньте його уважно, уважно. Що ви на ньому бачите? Яка пора року зображена? Так, це зима. А як ви зрозуміли, що це зима? Бо сніжинки так падають. На деревах сніг лежить, на землі сніжок. Отже, хлопчик, бачите, вийшов гарного зимового дня на прогулянку. Вийшов не один, а взяв з собою кого? Песика, так? Хлопчик вирішив покататися. Де? На озері, мабуть, так? Озеро взимку замерзло, стало крижане. І він вирішив покататися на ковзанах. Але взяв з собою іще що? Санчата. Так. Хлопчик зліпив із снігу кого? Сніговичка. Так. Дітки, але це ще не все. Зима нам принесла ось такі гарні карточки, на яких є загадки. Я вам читаю загадки, а ви мені допомагаєте їх відгадати. Лід річки скувала, ліси у біле вбрала, зовсім тепла нема, бо чаклує тут яка пора року? Вірно, дітки, зима. Наступна загадка. Вітер дужий завиває, хмара сонце закриває, сніг на землю сиплеться, це лютує пані Хурделиця. Вірно. А ось послухайте ще одну загадку. Торкається самої стелі, яскрава, зелена, чепурна. Взимку заходить до оселі. Під Новий рік вона.
Так, ми з вами уже святкували Новий рік, і що ж у нас таке гарне зелене стояло? Що за деревце? Так, це новорічна ялинка, яку всі прикрашають у себе вдома. І остання загадка. Він рік розпочинає і з Різдвом нас вітає. Сніжні вітри усе січуть, назву місяцю дають. Як ви гадаєте, що ж це за місяць зимовий такий? Вірно, це місяць січень. Отже, дітки, яка зараз у нас пора року? Вірно, зима. А як діти забавляються взимку? Катаються на ковзанах, так? На санчатах, ліплять сніговичків, а ще граються в сніжки. Бажаю вам гарного зимового настрою. На цьому наше заняття закінчується. До наступних зустрічей!